А в цьому відео ми розберемо е, страхи, які виникають найчастіше під час пошуку роботи. Я провела невеличке опитування колег, які нещодавно долучились до нашої команди, і запитала, які страхи вони відчували під час пошуку роботи. Тож вивела для вас топ of the top найпопулярніших страхів, з якими ми стикаємося під час пошуку роботи. Перший страх – це страх невдачі. Він виникає найчастіше. Ми боїмося, що нас не візьмуть на роботу, ми боїмося, що наші старання будуть марними. І цей страх може бути таким самообмежуючим, через нього ми можемо втратити мотивацію. Головне розуміти, що кожна ймовірна відмова та фідбек від компанії – це ще один крок на шляху до успіху. Ці фідбеки допоможуть вам вдосконалити та покращити ваші навички. Щоб подолати страх невдачі, необхідно зосереджуватись на ваших сильних сторонах та робити на цьому акцент під час співбесіди. Другий розповсюджений страх – це страх оцінки. Всі ми розуміємо, що на співбесіді нас будуть оцінювати. І саме це відчуття, що зараз мене будуть судити, до мене будуть виставляти вимоги, викликає оцю непереборну тривогу. Важливо розуміти, що інтерв'ю – це не тільки оцінка вас, а й ваша можливість оцінити компанію, до якої ви прийшли на співбесіду. Щоб побороти страх перед оцінюванням, розробіть детальний план підготовки до співбесіди. Включіть в нього аналіз компанії. Про це в нас є відео, яке записувала Ірина Шмідт, директорка Comparus. На нього посилання я залишу нижче. Як зрозуміти про те, що це ваша компанія. Підготуйте відповіді на можливі запитання, які вам зададуть під час співбесіди. Не полінуйтесь потренуватись, щоб у вас виходило добре на них відповідати. А якщо вам цікаво, які питання на співбесідах задають найчастіше, ставте плюсик в коментарях, і ми разом з рекрутерами COMPARUS U A запишемо для вас відео та розкажемо про питання, які задають найчастіше на співбесідах. Успішне проходження інтерв'ю – це навичка, яка набувається з досвідом проходження співбесід. Ми часто сумніваємось у своїх навичках і кваліфікації, особливо якщо вакансія здається нам надто складною, і ми наділяємо компанію якоюсь е, надважливістю для нас. Дуже важливо пам'ятати, що ідеальної ідеальності не існує. Вирішальними є ваші особисті якості та потенціал. Дуже важливо, щоб ви хотіли, прагнули до розвитку та постійного навчання. Саме розвиток і навчання допоможуть вам вдосконалювати свої навички та боротись зі страхами невпевненості. Третій страх – це страх змін. Ми всі розуміємо, що пошук нової роботи – це часто вихід з зони комфорту, це адаптація до нових умов роботи. Зміни можуть бути лякаючими, але важливо розуміти, що зміни відкривають для вас нові можливості особистісного та професійного розвитку. Побороти цей страх допоможе тільки фокус на позитиві, на позитивних моментах, на тому, що ви шукаєте для себе щось краще, кращу компанію, кращі умови. І саме це повинно вас зігрівати та долати ваш страх.
Четвертий страх – це страх перед невідомим. Невизначеність щодо нової роботи, щодо колективу може викликати тривогу. Для того, щоб її подолати, необхідно запитати у досвідченого рекрутера, що вас чекає. Розпитайте на інтерв'ю учасників інтерв'ю про те, які умови праці вас очікують. Вивчайте відгуки про компанію, за можливості поспілкуйтесь з учасниками компанії. Також дуже важливо повідомити рекрутера про свої відчуття. Рекрутери – досвідчені люди, вони розуміють, що всі ми відчуваємо страх, відчуваємо тривогу, і вони допоможуть вам справитись з цими відчуттями. Ви будете розуміти, що на співбесіді у вас є хоча б одна людина, яка вас підтримає, такий собі острівець безпеки. Та все ж, якщо сталося так, що тривога захопила вас під час співбесіди, абсолютно нормально сказати рекрутеру про те, що вам треба пауза. Вийти з кабінету, трошечки порухатись, випити води, можливо, вмитися холодною водою, якщо на вас немає макіяжу, і це допоможе вам заспокоїтись. І ще рекомендація особисто від мене. Почуття гумору завжди рятує в стресових ситуаціях. Тож в своїй уяві уявіть собі, що вас може чекати найстрашніше на співбесіді, та розгоніть це все до абсурду та добряче посмійтесь над цим. Це допоможе зняти напругу, і ви не будете боятися тих уявних страхів, які е, може собі уявити ваш мозок. Пам'ятаєте, як в фільмі «Гаррі Поттер» в одній із частин е, студенти з шафи свої страхи перетворювали в щось комедійне, добряче над цим сміялися і таким чином бороли свої страхи. Тож знайте, боятися – це абсолютно нормально. Подолання та прийняття ваших страхів допоможуть вам бути більш успішними, впевненими в пошуку роботи. Нехай ваші страхи для вас стануть не перепоною, а мотивацією до досягнення нових вершин. Бажаю успіху!